Психотип кінестетик. Кінестетик – це людина, яка сприймає світ через тіло, дотики, відчуття, рухи, смаки і запахи, а не через зорові образи чи слова. Їхнє мислення і поведінка тісно пов'язані з фізичними та емоційними враженнями і переживаннями, комфортом, тілесним контактом. Зовнішність кінестетика. Він часто обирає зручний одяг, не обов'язково стильний. Головне в ньому комфорт, м'які тканини, вільні края. Не завжди звертає увагу на стиль, для нього комфорт набагато більше значить, ніж вигляд. Вербальна поведінка. В мові кінестетика багато почуттєвих слів, відчуттєвих слів. Мені це не відчувається правильно, це викликає тиск, тепле ставлення, не можу переварити цю інформацію. Мовлення є повільним, розміреним, з паузами. Кінестетик, як правило, шукає сенсу в словах. Невербальна поведінка, жести плавні, м'які, округлі, з акцентом на рух, на дотик. Часто доторкається до себе, до плеча, до шиї чи руки, або до інших, щоб відчути контакт. Може обіймати, торкатися в спілкуванні. Тілесна присутність для нього дуже важлива. Погляд не дуже активний, зазвичай на рівні вниз і вправо, від мене вправо, від вас вліво, коли він пригадує тілесні відчуття, смаки і запахи. Домінуючі емоції, як правило, глибокі, тілесно забарвлені, вони виникають через дотик, через тілесні реакції. Він може відчувати мурашки, мурахи по тілу, тепло в певних частинах або затерплість. Вони вразливі до ситуацій, що порушують тілесний комфорт, сильний шум, наприклад, великий натовп, сильний холод або ж неприємні запахи. Мають труднощі з вербалізацією емоцій, що називається алекситимією, тобто відчувають емоції глибоко, але не завжди можуть їх описати словами. Цінності. Для кінестетика важливо комфорт, затишок, стабільність, тілесне благополуччя. Дотик, підтримка, тепло, тепло, безпечний простір. Речі, які мають сенс не на рівні слів, а через внутрішнє відчуття правильності. Вони часто тягнуться до природи, до тілесних практик, до ручної праці. В реакціях на стрес виникає у нього фізичне напруження, може боліти спина, живіт або груди, включаються емоції уникнення, він хоче сховатися від цих емоцій, згорнутися, лягти, відмежуватися. Може стати мовчазним, закритим, прагнути побути з власним тілом наодинці.
Стосунки з іншими психотипами, з візуалом не завжди розуміють одне одного, один бачить, а інший відчуває, тому між ними часто можуть виникати конфліктні ситуації. З аудіалом взаємодія можлива, якщо аудіал м'який і поважає простір кінестетика. Із діджиталом е- найважчий контакт, оскільки тут взагалі розуміння на рівні почуттів і на рівні логіки і цифрового, так би мовити, мислення діджитала, вона несумісна. Ділова поведінка. Працює найкраще, коли може доторкнутися до справи, умовно кажучи. Це ручна праця, якась практика фізична, включення тіла, тілесних реакцій. Кінестетики ненавидять офіси без комфорту. Повинно бути комфортним і світло, і стільці, і запахи, і крісла. Все має значення. Він любить повільну роботу, не терпить поспіху. Цінує атмосферу довіри в команді. Поведінка в сім'ї та коханні. Глибокі почуття, прив'язаність через дотик, тепло в стосунках, емоційне співналаштування. Іноді важко вивести на розмову кінестетика, але він дуже лояльний як партнер. Він піклується про комфорт, про побут, про затишок, про ритуали сімейні, традиційні. Може не говорити багато, але любить бути поруч, тілесно, в обіймах, мовчки, рядом. Поведінка в конфлікті. Кінестет замикається, йде в себе, уникає агресії, голосних суперечок, вдається до заспокійливих дій. Ознаки брехні. Як правило, під час брехні кінестетик може дивитися вниз, торкатися обличчя, шиї або плечей. Він проявляє так званий тілесний неспокій. У нього може бути нерівномірне дихання, стискання кулаків, тіло сковується. Він може не витримувати тілесного контакту або дистанції, яку зазвичай приймає. Якщо бреше, то подає тіло назад, як нібито відсторонюється від інших і від ситуації. Профіль в соціальних мережах. Фото не обов'язково естетичні, головне – атмосфера тепла, реальності, дотичності. Природа, домашні улюбленці, ковдра, теплий чай – все, що пов'язано з тілесним комфортом. Пости можуть бути емоційними, довгими, але не структурованими, наче потік почуттів. Любить певні історії з життя, так би мовити, а не цитати чи картинки.
Як встановити контакт з кінестетиком? Ну, враховуючи те, що кінестетик сприймає світ через відчуття тіла, емоції, дотики, його довіра формується не через слова, а через теплу атмосферу, тілесну зручність і емоційний резонанс. Щоб встановити контакт, треба бути щирим, м'яким, повільним і теплим. Що важливо враховувати під час підлаштування або підстроювання до кінестетика в контакті? Ну, по-перше, темп розмови повинен бути повільний, спокійний, уникати різких переходів і поспіху. Інтонація м'яка, тепла, обволікаюча, добре сприймаються низькі глибокі тони. Слова і фрази. Вживайте кінестетичну лексику, наприклад, відчуваю, захоплює дух, торкається, важко на серці, тепло, затишно, легкість, напряг, втома, тобто слова кінестетичної модальності. Жести й поза. Відкриті, плавні жести працюють. Не нахиляйтеся занадто близько, але демонструйте спокійну присутність рядом. Фізичне середовище. Створіть затишну комфортну атмосферу, якщо можливо, м'яке світло, зручні крісла, чай, мінімум шуму. Контакт очима. Мінімальний і м'який. Не свердліть його очима, краще час від часу відводьте очі, дивіться вбік. Дотики, якщо дозволено, то легкий дотик до плеча чи рук працює добре, але підкреслю, що лише з дозволу або у відповідь на його ініціативу. І особисті межі, поважайте потребу в фізичному і емоційному комфорті, не форсуйте розмову. Теми, які можуть зближувати з кінестетиком. Внутрішні переживання, досвід, тіло, емоції, дитячі спогади, речі з душею, теплі стосунки, підтримка, безпека, тілесний комфорт, спортивні заняття, змагання, природа, запахи, тактильні відчуття, будь-які теми, пов'язані з тим, щоб обговорити те, що робиться руками, щось про фізичні навички і дії. Тут можна рекомендувати ще наступне: відзеркалюйте його поведінку, положення тіла, жести, темп мовлення, але розумійте, що це треба робити так, щоб він ніколи не помітив, що ви його імітуєте. Слухайте активно, кивайте головою, повторюйте важливі слова, задавайте питання, підводьте підсумки, ну і обов'язково використовуйте емпатію або емпатичне слухання. Покажіть, що ви переживали таке саме в житті, що ви відчуваєте його, а не тільки розумієте. Що не працює з кінестетиком? Не працює.
Коли ви говорите швидко і сухо, коли ваша аргументація логічна без емоцій, коли ви знецінюєте тілесні або емоційні почуття і відчуття, не працює, коли ви тиснете, нав'язуєте рішення, порушуєте приватність, ну і агресивна мова тіла, вказування пальцем на нього, жестикуляція у лице або дуже тісна дистанція так само можуть не працювати. Стратегія і тактика організації взаємодії і співпраці з кінестетиком. Ну, по-перше, можна говорити про загальний підхід в стратегії, і тут е, є певні такі завдання на різних етапах. Наприклад, на етапі створення зони емоційної безпеки показуйте себе як людину, з якою комфортно. Ви це можете реалізувати за допомогою затишної атмосфери, спокійного голосу, турботи, активного слухання. На етапі формування тілесної та емоційної довіри залучайте його до особистісного, глибокого спілкування. Не поспішайте, запитуйте про почуття, тілесні враження, діліться особистими історіями. На етапі задоволення потреби в емоційному контакті станьте його психологічною опорою. Вислуховуйте, підтримуйте, проявіть емпатію, запропонуйте допомогу. На етапі зближення побудуйте зв'язки через тілесно-емоційну резонансність. Спільні прогулянки, чай, неквапливі бесіди про життя, дотики лише якщо це природньо і допускається. І на етапі постановки пропозиції, то така пропозиція має бути від серця. Не маніпулюйте, покажіть людський зміст взаємодії і співпраці через цінності, через відданість, через надійність і через довіру. Тактика так само включає певні конкретні інструменти. Тут ключовими засобами впливу можуть бути емпатія, відображення почуттів і емоцій. Я бачу, як це тебе турбує, зачепило, я розумію і співчуваю твоєму стану, наприклад. Через фізичний комфорт запрошуйте в зручне, безпечне місце, там, де він буде себе відчувати безпечно і комфортно. М'який тілесний контакт, легкі дотики, про які ми вже говорили, до руки чи плеча, лише за сприятливих обставин. Неформальні обставини, прогулянка, кава, затишна розмова. Особисте ставлення. Наголошуйте, що він для вас важливий як людина, а не лише як ресурс, як гвинтик в роботі.
Що не робити під час контакту, під час залучення до взаємодії? Не рекомендується тиснути або поспішати, говорити сухо, офіційно, логічно, ігнорувати його почуття або знецінювати його переживання, застосовувати прямі маніпуляції або формальні пропозиції. Якщо кінестетик розслабився тілесно, його жести стали м'якими, він починає ділитися з вами особистими спогадами або почуттями, він говорить повільніше, глибше дихає, він з вами встановлює стабільний емоційний зв'язок, то це означає, що він знаходиться з вами в контакті, психологічний контакт встановлений. Отже, залучення кінестетика до співпраці, до ефективної взаємодії – це про створення простору безпечного, якому він відчує себе тілесно і емоційно в безпеці, в комфорті. Як тільки цей простір виникає, він може залишатися в таких умовах надовго, бо лояльність для нього – це глибокий внутрішній вибір, пропущений через відчуття власного тіла.